Z-канали за вказівкою Кремля використовують роковини лютого, щоб виправдати агресію Росії проти України. Вони репрезентують війну як перемогу справедливості, приховуючи злочини Росії проти українського народу. Головна сакральна дата – двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Кремль підносить вторгнення як визволення Донбасу та захист російськомовного населення. Але натомість російська армія за три роки зруйнувала українські міста Донецької області, а про своє ж російськомовне населення в Курській області забули і розбомбили.
Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег.
Ще одна лютнева річниця – бої за Бахмут. Пропаганда говорить про героїзм П В К «Вагнер» та провал України. Але насправді Зе Ес У виснажили ворога та підготували контрнаступ. Річницю першого масованого удару по Україні в лютому дві тисячі двадцять другого року Z-канали подають як старт спецоперації зі знищення військової інфраструктури. Складається враження, що ці дії були вимушеними та неминучими. Але насправді перші удари по Києву, Харкову та іншим містам були спрямовані по житлових будинках, висотках. У лютому дві тисячі двадцять другого по всіх телеканалах звучала фраза «Київ за три дні» та «Друга армія світу». Ці міфи розбилися вщент і, варто відмітити, на четвертому році війни більше не фігурують в інформаційному просторі. Z-канали згадують антимайдан дві тисячі чотирнадцятого року, знову називаючи Майдан держпереворотом С Ш А. Західні експерти неодноразово спростовували це, вказуючи на масову підтримку українців. Через річницю падіння Дебальцевого у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року та вихід українських військових із міста, Z-канали намагаються довести, що Донбас нібито завжди прагнув до Росії. Проводять паралелі з поточними бойовими діями, наголошуючи нібито на історичній неминучості російської перемоги. Але Донбас історично є частиною України, і українці проживали там спокон віку. Щороку у лютому пропаганда оновлює свої наративи, але факти залишаються незмінними. Росія веде агресивну війну, яку не приховати за датами та гаслами.